Під час спуску з Говерли травмував ногу. Прикарпатські рятувальники допомогли неповнолітньому туристу в горах. Спускаючись з найвищої вершини України разом із групою мандрівників, п'ятнадцятирічний хлопець родом з Львівщини травмував кінцівку.
Ворохтянські рятувальники надали хлопцю першу домедичну допомогу та супроводили до підніжжя. Також яремчанські рятувальники залучалися до пошуків, а саме розшукали сімдесятидев'ятирічну бабусю, яка заблукала в лісі неподалік свого будинку, а також чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, жителя міста Київ, який під час спуску з гори Говерла поблизу червоного маршруту втратив орієнтир та заблукав.
Загалом упродовж вихідних рятувальники допомогли п'ятьом туристам. Відтак закликають любителів гірського відпочинку утриматися від туристичних походів, адже погода в осінньо-зимовий період доволі непередбачувана. Наразі Карпати вже добряче засипало снігом, а температура повітря знизилась до мінус шести градусів.
Нагадуємо, що гірський відпочинок вимагає від кожного туриста відповідальності і готовності. Одяг повинен захищати від вітру і вологи, взуття має бути надійним. Врахувати потрібно і ще й те, що у горах змінюється температура протягом дня декілька разів, тому необхідно перевіряти прогноз погоди. Якщо очікується погіршення погодних умов, це вже привід для того, щоб скасувати похід. Також необхідно уникати походів наодинці. Мінімальна рекомендована кількість учасників туристичної групи – це не менше три особи. Також закликаємо завжди брати з собою досвідченого гіда.
Також рятувальники радять користуватися застосунком «Порятунок у горах», що призначений для комунікації туристів з рятувальною службою. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.